На сьогодні також ви повинні були приготувати загадкову презентацію або презентацію загадки.
Це герой видатного шотландського письменника з зарубіжної літератури на шостий клас. Він строга, вимоглива людина. Допомагає друзям у скрутну хвилину. Розсудливий, чесний, здібний моряк. Гарно знається на морській справі і, незважаючи на бунт, доводить свій обов'язок і свою справу до кінця. Він показує
Так, є рука. Так, Надя, будь ласка.
Я думаю, що це герой капітан Смолет із повісті роману «Острів скарбів»
З роману Роберта Льюїса Стівенсона.
Роберта Стівенсона.
Аня, ти погоджуєшся?
Так.
Так, все, дякую. Тепер, Надя, раз тобі попала, ти у нас відгадала, готова чи ти нам задать завдання?
Так.
Будь ласка.
Я герой фентезі англійської письменниці. У мене нелегка доля. В ранньому дитинстві я залишився без батьків. Виховували мене тітка з дядьком. Ставитись до мене як до рідної дитини вони не могли, адже я інший. На даний момент я навчаюся в школі, і в мене з'явилася улюблена гра, якою я, прямо кажучи,
Так, є рука, будь ласка.
Я гадаю, що це історія про Гаррі Поттера.
Так, погоджуєшся, Надюша?
Так.
Я теж погоджуюся.
Я героїня казки датського письменника. З раннього дитинства мені подобались жорстокі забави. У мене була добра сотня голубів, але я їх не любила. Якось я схопила одного голуба і так трусонула, що він аж забив крильцями. Я вважала це нормальним.
Так, Аня, є рука перша.
Я думаю, що це маленька розбійниця із казки «Снігова королева». Так, я погоджуюсь.
Погоджуємося? А хто мені ще скаже, хто написав цю казку? Снігова королева. Хто написав казку «Снігова королева»? Я розумію, що це п'ятий клас, я розумію, що це вже було давно і ви вже виросли. Але все-таки Катя згадає?
Цю казку написав Андерсен.
Так, Ганс Крістіан Андерсен, молодчинка. Я дякую. Будь ласка, Аня, продовжуємо.
Я героїня з роману французького письменника. Я загинула під час нападу тубільців. Я доглядала і бавила маленького сина однієї місіс. У нас на борту був дуже нехороший чоловік, і, на мою думку, він і влаштував цей напад тубільців.
Так, є перша рука, будь ласка.
Я думаю, це з 15-річного капітану нянька Джека Немо.
Так, Аня погоджує, умнічка. У нас...
Саме цей герой розрадив печаль ентомолога, який забув у селищі Муана Лунга свою банку з жуками і лупу.
Так, є рука. Є рука, так, Надя перша.
На мою думку, це герой повісті роману «15-річний капітан Геркулес».
Роман. Так, Ром, так чи ні?
Так.
<laughs> Молодець, Надюша, то тільки з жанрами у нас слабенько щось сідай. Так, хто готовий? Я бачила, Катя піднімала руку.
Він розумів, що Оленка Зміючка його не відпустить, але не втрачав надії. Добре.
Та є рука, є рука. От тільки ми почули Оленку Зміючку, Аня.
Я думаю, це казка Івасик Телесик.
Так, Катюша, так?
Так.
Так, значить, ми ще й знаємо казки із початкової ланки. Мені дуже це подобається, з початкової школи. Катюша хотіла також задати завдання. Працюємо.
Це був середній на зріст чоловік, міцно збудованої статури, років під 40.
Є руки, є вже руки, Сніжана.
Я думаю, це герой Негоро.
Ні, не дослухала значить, наступної раз ти не маєш права проголосувати. Лєра не боїться ризикнуть?
Ні, я гадаю, що це герої з пригодницько-наукового роману «15-річний капітан Гарріс».
Так, да, навіть не дослухавши, ми вже знаємо відповідь. Я дякую вам, дівчата. Хто ще готував, хто ще хоче здивувати і каже, що його загадка сама-сама найзагадковіша і нікому не вдасться її розгадати. Настя.
Це герой українського письменника, який після свого народження деякий час жив в Росії. Він був молодим, розумним хлопцем. Він працював ковалем. Парубку подобалося.
Так, є рука, тільки Коваля почули, Лєра.
Мені здається, це Вакула із Повісті «Ніч перед Різдвом» Миколи Гоголя.
Миколи Гоголя. Так чи ні?
Да.
Настя, правильно. Так, тільки Коваля почули. Сідай, Ліра. У кого ще є? Є, будь ласка, Богдан.
Я герой солодкого твору. Я дуже люблю певні продукти, які дуже.
Є руки, Надя.
Я думаю, що це Чарлі.
Я вважаю. Чарлі з шоколадної фабрики.
Шоколад.
До речі, цей твір коли ми вивчали?
Ми вивчали цей твір в п'ятому класі.
В 5 класі. Хто ще готовий?
Біблія вчить, що у людини є два життя – фізичне і духовне. Ззовні людина може виглядати живою, здоровою, але в душі вона є мертвою. І навпаки, життя людини може продовжитись і після її смерті, у пам'яті других, і в добрих вчинках, які вона залишила після себе. Йому говорили: "Рятуйся", але він ледве чув.
Так, є. Давай, Аня.
На мою думку, це Скрудж з Різдвяної пісні в прозі Чарльза Діккенса.
Повість. Чарльза Діккенса. Так, все, молодець, Антон. Так, ще є? Ще є бажаючі? Є Інна у нас щось хоче сказати. Я дуже, до речі, рада, що ви всі, майже всі підготувалися до нашого уроку. Будь ласка, Інна.
Простодушний, розумний, добрий і могутній син бога Зевса і смертної жінки Алкмени. Спочатку він вважався сонячним богом. Мав
Так, є сонячний Бог, ми почули. Лера.
Мені здається, Зевса.
І какого? Зевса, правильно, молодці. Ще бажаючі, Настя.
Цей герой, він дуже, в нього є риси характеру, він дуже впертий, але гарний. Його любили всі дівчата, але він.
Рома перший підняв, зачекай, я сама ще не здогадалася, про кого йде мова, а Рома вже знає.
Це Нарцис.
Ох, як про дівчат пішла мова, Рома зразу здогадався. І я так думаю, що це правильно, Настя? Правильна, правильна, Настя, відповідь. І Рома теж молодець. Сьогодні гарно відповідаєш, але сам не приготував презентацію. Так, ще бажаючих у нас уже... А, є, Богдан.
Я юний герой пригодницького роману відомого мандрівника. Я дуже сміливий, добрий. Я вмів приймати.
Так, Надя підняла руку. Будь ласка.
Я думаю, що це Дік Сенд.
Правильно?
Так, правильно.
Це правильно, добре, сідай, Надюша, і дякую Богдану. Отже, сьогодні ми з вами впізнали героїв, починаючи від тих творів, які ми прочитали ще в самому дитинстві, закінчуючи сьогоднішнім днем. І мене дуже радує той факт, що ви творчо віднеслися до нашого уроку, творчо віднеслися до наших завдань і сподіваюся, що такі зустрічі у нас будуть проходити дуже-дуже часто. Так чи ні?
Так!
Дякую за увагу.